Всім привіт! Я вірю, що в Всесвіті все створено з енергії. І те, куди ти направляєш свій фокус, те, якими думками і діями ти наповнюєш свій простір, творить твоє життя. Якщо я падаю, якщо стикаюся зі складностями чи, можливо, з агресією, то що я роблю? Перше, стараюся юморити. Розказати якусь чудну ситуацію з життя, якусь цікавинку, і навіть якщо це дурня, і вона підніме тобі настрій чи тим, хто поруч, це вже перемога. Друге. Роблю добро. І неважливо, у якому вигляді. А, піти покормити тварину на вулиці, купити подарунок близькій людині, печеньок чи достати сувенірку для команди. Можливо, допомогти клієнту в складній ситуації, чи зробити збір, чи піти там дві години поплести сітки. Це все для тебе. Це не для когось, це все відновлює, і ти не так віддаєш, як надихаєшся. Не бійтеся віддавати, повірте, це наповнить в рази. Третє. Якщо є можливість прям виїхати на природу, то це ліс. Я, наприклад, дуже люблю виїжджати в сосновий ліс, босяком постояти на траві, якщо це літо. Якщо це осінь, то надихнутися небом, листям. Якщо у вас є можливість і є лопата, якщо ні, то купіть її, то покопатись в землі. І якщо є діляночка, це клас, якщо немає діляночки, завжди є ліс. І зараз у нас ліси дуже з такими, скажімо, проплешинами, да, то посадіть просто двадцятисантиметрове дерево. Четверте. Якщо, наприклад, дуже швидко, швидко потрібно відновитися, бо через п'ять хвилин там збори, чи потрібно десь виступати і бути в тонусі, я маю папочку з фотами, які повертають в тепло, в любов. Якщо є там три хвилинки, то майте під рукою не тільки фото, а, можливо, ще парочку якихось пісень, It's My Life, наприклад, що заряджають, відновлюють. Якщо є можливість поспівати чи покричати, це ще краще, бо ви ще швидше повернете собі енергію і просто насолодитесь улюбленою піснею. Тож все в ваших руках, ви створюєте свій світ, ви задаєте тонус свого життя, тож всіх люблю, всім добра.